У нас з'явився новий вид написів, це напис із оракалу. Як ви бачите, це така наклейка, яку ви можете наклеїти або на повітряні кульки, або на коло із мольберту, і виглядатиме дуже красиво. Можете замовити у будь-якому кольорі та шрифті. А от щодо розмірів, пишіть нам у соціальні мережі та уточнюйте. Напис із золотого полістиролу. Ми займаємося створенням таких написів, виготовляємо їх із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. Зокрема, написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є золотий, срібний, чорний та білий, у різних шрифтах та розмірах. Для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі, всі посилання під відео. Замовити стильний напис для фотозони легко і просто. Потрібно лише написати нам у соціальній мережі, вибрати потрібний матеріал, чи це полістирол, пінопласт, фанера чи ДВП, розмір, шрифт та колір. І ви отримаєте красивий напис для вашої фотозони на будь-яке свято: хрещення, день народження, ювілей чи корпоратив. Чекаємо вас для замовлення у наших соціальних мережах, всі посилання на які ви знайдете під відео. Ще одне замовлення – це ось такі красиві ініціали на весілля. Дуже вишуканий шрифт і золотий полістирол додають особливої краси цьому напису. Ми виготовляємо написи із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Також можемо покрити будь-яким кольором глітеру. Для замовлення звертайтесь. Замовляй написи для фотозон тут і зараз. Вам потрібно вибрати лише відтінок, шрифт, розмір та матеріал. Все решту ми беремо на себе. Ми виготовляємо написи із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту у будь-якому шрифті, розмірі, кольорі. Також можемо покрити будь-яким кольором глітеру. Для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Тільки гляньте, який красивий напис на свято хрещення. Поєднання різних шрифтів виглядає особливо красиво, а золотий полістирол додає особливої вишуканості напису. Взагалі, написи із полістиролу ми виготовляємо у чотирьох кольорах: це є золотий, срібний, чорний та білий. І нагадаю, що всі написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, яку обов'язково потрібно зняти, щоб ваш напис набув красивого глянцевого блиску. А для замовлення таких написів звертайтесь у соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під відео.
Напис на весілля виконаний із золотого полістиролу. Ми займаємось виготовленням таких написів, виготовляємо їх з полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту у потрібному для вас розмірі, шрифті та кольорі. А для замовлення таких написів пишіть нам у INSTAGRAM Alla Veselka. Сьогодні у нас на відправку багато написів саме на весілля, і ось ще один з них. Виконаний також із полістиролу у золотому кольорі. Виглядає дуже красиво та святково. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це золотий, срібний, чорний та білий. Обирайте потрібний для вас формат шрифту, кольору та матеріалу і пишіть нам для замовлення на INSTAGRAM Alla Veselka. І наступне замовлення – це напис із срібного полістиролу. Тут замовники, вочевидь, вже мають основні фрази, зокрема напис хрещення, і лише дозамовляють різні імена діток. Ми виготовляємо написи із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту на різноманітні свята: хрещення, день народження, ювілей, корпоратив. Тому, якщо ви бажаєте замовити подібний напис, пишіть нам на інстаграм-сторіночку Alla Veselka. Наступне замовлення – це ось такі красиві ініціали, виконані із золотого полістиролу у такому неймовірно красивому шрифті. У нас ви можете замовити різноманітні написи у будь-якому розмірі, шрифті, кольорі, із матеріалів пінопласт, полістирол, ДВП чи фанера. Все це ви можете зробити на сторіночці у INSTAGRAM Alla Veselka. Чекаємо вас для замовлення. І ще один напис, виконаний із золотого полістиролу. Нагадую, що написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є золотий, срібний, чорний та білий. І також всі написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, яку потрібно обов'язково знімати перед використанням, для того, щоб ваш напис красиво виблискував і переливався. Для замовлення пишіть нам на INSTAGRAM Alla Veselka. І ще один напис на весілля, виконаний із полістиролу у золотому кольорі. Написи у золотому кольорі додають особливої святковості та вишуканості на вашій фотозоні. Ми виготовляємо написи із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. Зокрема, написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є золотий, срібний, чорний та білий, у будь-якому розмірі та шрифті. Для замовлення пишіть нам на інстаграм-сторіночку Alla Veselka.
Так виглядає напис об'ємний полістирол у срібному кольорі на пінопласті. Це вже дозамовлений напис, замовниця має слово хрещення і ще дозамовила таїнство та Артемчика. Ми виготовляємо написи з полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. Або можемо зробити ось такі об'ємні написи полістирол у чотирьох кольорах: золотий, срібний, чорний або білий на пінопласті. Для замовлення пишіть нам на INSTAGRAM Alla Veselka. Ще одне замовлення – це напис із срібного полістиролу. Нагадую, що всі написи із полістиролу зверху містять захисну плівочку, яку обов'язково потрібно зняти перед використанням. А взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є золотий, срібний, чорний та білий. А також виконуємо написи із пінопласту, фанери та ДВП. Для замовлення звертайтесь у INSTAGRAM, сторіночка Alla Veselka.